Так, друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про дешеві лазерні рівні. Багато хто хоче зекономити, купляє там дешеві, тобто потрібно, щоб все було в комплекті. Тобто у нас ось такий чемоданчик один. І вже в тому чемоданчику у нас виходить і штатив метровий є, і два акумулятора відповідно. Ось один, другий стоїть вже на лазері. Далі тут пластикова така платформа підйомна. Є що з алюмінієвими, тут у нас йде пластикова. Далі зарядне стандартне, окуляри, міні-триножка і магнітний кронштейн. Воно все стандартне йде в дешевих лазерних рівнях. Ось такий магнітний кронштейн. Тут у нас перехідник на штатив. Ось. І ще десь пластина має бути. Не знаю де. А, ось, бачу, пластина. Значить так. В принципі, скажу, що брати їх можна. Так, якби взяти. Ну, все дешеві варіанти, просто вже напічкали туди побільше всього, щоб для себе, для домашніх потреб було. Для порівняння, дивіться, є з зеленими і з синіми лучами. Значить, ось я включив два. Оце у нас видно такий синій колір, тут у нас зелений колір. Говорять, що синій лучше видно. Та я вам скажу, нічого подобного. Нічого воно не лучше видно, стандартно воно все буде видно. Просто, відповідно, є дві сторони яскравіше світить, тускліше, дві сторони яскравіше. Це в усіх лазерних рівнях, якби взяти, що в дорогих, що в дешевих. В принципі, різниці ви не побачите. І порівняно, може бути, що десь просто сам діод лучше світити яскравіше, навіть зелений може бути лучше видно, ніж той синій. Тобто тут не побачите ви різниці в тому всьому. Ось на стіні, не знаю, як вам там видно чи не видно. Ось бачите, все одинаково. Значить, що вам скажу? Дешеві лазерні рівні, але в принципі дивишся на ту лінію, тут нічого немає такого, щоб розсівалося чи ще що. Воно гарно, чітко світить, в принципі. Тому я скажу, можна навіть і не переплачувати, так як для себе, для своїх потреб можете спокійно брати всякі варіанти. Ось це ми розглядали комплектацію ось такого лазерного рівня. Це у нас 4D варіант. Я скажу, в принципі, багато хто б'є лазерні рівні. Падали, билися із 3 метрів. Що дорогий лазерний рівень впаде з 3 метрів, що дешевий лазерний рівень впаде з 3 метрів. Одинаково поб'ються. Просто дорогшому буде дорогший ремонт, дешевшому буде дешевший ремонт. Тому якось так можете і звертати увагу і на такі модельки. Також є в наявності. Кого цікавить, запитуйтесь, все розповім і скажу, яка ціна таких лазерних рівнів.